Христос народився. Вітаю вас, любі брати і сестри. У мене є для вас гарна і погана новина. Я думаю, часто ви, коли отримаєте нову інформацію, люди, які вам хочуть про щось розказати, саме таким способом передають ось цю інформацію. І дійсно, ми люди так побудовані, що ми хочемо чути гарні новини. І люди, щоб ось передати, можливо, якусь не дуже приємну новину, наче розбавляють її якоюсь кращою і пропонують людині вибрати. Хтось, можливо, погодиться спочатку почути гіршу новину, щоб потім потішитись кращою, або, можливо, навпаки, спочатку потішитись гарною новиною, а потім і погана новина буде не такою сумною. І дійсно, передавати новини люди почали один одному, напевно, від самого початку. Ділитись чимось новим, ділитись чим, що сталося. Це як і персональні якісь новини, звістки, чи, можливо, якісь новини, які мають значення для великої кількості людей. І скільки люди живуть на землі, вони діляться ось цими новинами один із одному. І в наш час, особливо коли розповсюдився інтернет, ми можемо в день мати сотні, а то й тисячі різних звісток. І ми навіть не в змозі ідентифікувати, яка з них правильна, яка з них неправильна. Існують навіть цілі агентства, і це ми спостерігали під час виборів в Америці, які називають себе факт-чекінг агенції, які перевіряють ту чи іншу новину на те, чи вона достовірна чи ні. Сьогодні ми будемо говорити, і вже протягом останніх зібрань ми говоримо про чудову, радісну новину, яка була звершена ось там, в далекі часи, у Вифлеємі. І я хочу також нагадати для наших роздумів, перш ніж ми будемо молитися, також про ці новини, які були звершені. Це та ж сама новина, але вона була у різний спосіб звершена трьом різним людям. І по-різному вони реагували на цю новину. Різне, напевно, було і призначення цього звіщення. Але я хочу, щоб ми подивились на це і для себе взяли певні уроки. Отже, по-перше, ми звернемось до історії, яка записана в Євангелії від Луки, перший розділ 46 Перепрошую, перший розділ з 26 вірша. «А на шостому місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога до галилейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип із дому Давида, а ім'я діви Марія. І прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилась від цих слів і міркувала, що б означало це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і дасиш йому ім'я Ісус. Він буде великий, сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царству не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне, тому і святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідному, і та зачала сина у своїй старості. Вона вже на шостому місяцю. Тому жодне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». Як ми вже зазначили, люди різним способом передавали новини для того, щоб точно той, хто отримає, на 100% отримав невикривлену, достовірну інформацію. Раніше, у давні часи, люди мали певних навчених птахів, голубів, які несли звістки. Потім були поштові карети. При царях були певні люди, навчені швидко бігати, які з поля бою чи з іншого місця швидко бігли для того, щоб донести ось звістку про перемогу або про поразку, або про те, що потрібна допомога. В Старому Заповіті ми читаємо, коли складні часи були в царя Давида, і проти нього вийшов воювати його син Авесалом, проти його війська. І ось військо, яке очолював військо Давида Йоав, цар Давид Йоаву та іншим воєначальникам дав наказ, щоб вони зберегли життя його сина Авесалома, коли воюватимуть проти нього. І коли ця битва закінчилась перемогою війська Давида, і царський син загинув, один із слуг підходить до Йоава і говорить: «Я побіжу до царя Давида і дам йому ось цю звістку, дам ось цю новину про те, що трапилось на полі бою». І в другій книзі Самуїла Йоав, 18 розділ, 19-20 віршик, говорить так.
Ти сьогодні не будеш людиною доброї вістки, іншого дня, а не сьогодні, ти занесеш добру вістку, адже мертвий царський син. І дійсно, буває так, що отримати звістку буває не дуже приємно. Буває так, що обставини, в яких ти отримуєш цю вістку, вони не сприяють для того, щоб цю інформацію переварити чи справитись із нею. Звістка про Ісуса Христа, про Його прихід на землю і засіб або спосіб, як Господь вирішив цю вістку донести до Марії, він був дуже надійним і дуже достовірним. Ми читаємо, що ангел Гавриїл з'явився до діви Марії у Назареті і звістив сам ось цю новину. Про цього ангела ми читаємо ще у інших місцях і сторінках Слова Божого. Раніше, у цій самій главі, ми читаємо, що цей самий ангел з'явився священнику Захарію і звістив йому про те, що у його сім'ї, яка довго не мала дітей, народиться син, якому належить стати предтечею і звістити прихід і приготувати дорогу для Месії. Раніше також в пророка Даниїла в 8 розділі ми чекаємо, що ось цей самий ангел, читаємо, що цей самий ангел Гавриїл, він звіщав пророку про останні часи і що має статися в останні часи. В діалозі своєму із Захарією Гавриїл говорить такі слова, які мені видаються в контексті, ну, можна так сказати, здатності Гавриїла достовірно передати інформацію про народження Ісуса. Він говорить так, що я є той, який ходить перед Господом і який посланий до тебе, щоб звістити, щоб благовістити тобі. Ось цей ангел, який ходить перед Господом, який з перших уст прийняв цю інформацію про народження Спасителя, що саме час, що зараз саме час іти до цієї дівчини, яка проживає в Назареті, яка є благодатною, яка знайшла милість в Господніх очах, і звістити про її велике призначення, звершити на цій землі, прийняти в своє лоно Спасителя, народити. І цей Спаситель, він буде тим, який прийде для того, щоб спасти людей своїх від їхніх гріхів. Цей ангел, він звістив дуже важливу новину про те, що стара епоха, коли через Єву гріх прийшов у світ, і люди жили ось в цьому рабстві гріха, не маючи ніякого просвітлення, які для того, щоб мати якусь надію на спілкування із Господом, повинні були звершати багато релігійних ритуалів, приходити, приносити жертви, власноруч вбивати тварин для того, щоб за кожен свій гріх отримати прощення і милість у Господа, і щоб мати їх спілкування із Господом через інших людей, через священиків. Сьогодні ця вістка через Гавриїла звершена для Марії, що починається нова ера в житті людства через Марію, через іншу жінку. Народиться Ісус Христос, який спасе людей своїх від їхніх гріхів, і через якого буде доступ до престола благодаті Господнього.
для кожної людини. І далі ця вістка, вона полинула далі. Йосип, який мав сумніви, який почув від Марії, від своєї нареченої, що ось вона буде мати дитину, вночі він чує також від ангела звістку. І своє якби покликання, свій заклик до нього ангел говорить. Ми це читаємо в Євангелії Матвія, перший розділ, такі слова. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. Звістка Йосипу, вона була покликом його до послуху. Звичайно, він в своїх думках, роздумуючи, хотів зробити все якнайкраще на його думку. І ось ангел з'являється, звіщає йому ще раз, уже не через Марію, а напряму звіщає Господнє повеління для нього, для Йосипа. Ось ти приймеш Марію як свою дружину, вона народить сина, і ти дасиш йому ім'я Ісус, і він спасе народ свій від їхніх гріхів. І ми читаємо, що Йосип встав і зробив так, як йому сказав ангел. І далі, місце, яке вже зачитали, я його не буду читати, тільки коротенько нагадаю, що на полях Вифлеєму сиділи люди, прості, які не мали доступу до великих палаців, які не могли піти в палац Ірода і навіть через когось знайомого знати, чи там сталася якась дивна новина, чи народився там цар, як це пізніше зробили мудреці. Але вони сиділи і роздумували. Вони були серед тих людей, які, як і інші, чекали на приходу Спасителя, чекали на визволення, чекали на покращення їхнього життя. І ось вони сиділи, займаючись своєю самою буденною, рутинною справою, і їм з'являється ангел. І мені здається, слава того звіщення над полями Вифлеєма, вона була найвеличнішою. Тому що там був і спів, там був і ангел, там були величні слова про те, що для вас, саме для вас сьогодні в місті Давидовому народиться Спаситель, який є Христос Господь, і даються їм ознаки в підтвердження того, щоб вони не помилились, щоб вони прийшли туди, точно переконалися. І що ми читаємо? Що після зустрічі із Ісусом Христом вони пішли радіючи. Я хочу, щоб ми сьогодні, роздумуючи над оціми радісними звістками, які були звершені на початку Євангелії і записані для наших також роздумів і навчання, щоб ми також могли роздумувати в своєму серці і задавати собі ось ці питання. Чи ми готові прийняти Божу волю, якщо вона навіть не така, як нам здається, або не таким чином вона приходить в наше життя, як, можливо, роздуми були у Марії. Можливо, ми не готові діяти з послухом, почувши Божу волю або звістку до нас, але якщо Божі вказівки і Слово Боже вказують нам, що нам потрібно так чи інакше діяти в нашому житті, давайте будемо приймати із послухом цю звістку, як це зробив в свій час Йосип.
І також у цей святковий час я хочу, щоб ми, приймаючи ось ці добрі вістки Слова Божого про наше спасіння, про відкуплення, що ми є тим саме своїм, Його народом, який Він прийшов спасти від їхніх гріхів, від наших гріхів, щоб ми, подібно пастухам, йшли і раділи цій радісній вістці. Давайте прославимо нашого Господа за те, що Він є той, який приніс радість в наше життя, через якого прийшла добра звістка про спасіння для кожного і про те, що ми є в числі тих, хто був спасений через цей план спасіння Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Хвала Йому.